Добрий день. Вітати вас.
В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій вихідний. Попри це, тут двері відчинені. І вже на вході педагоги з приємністю зустрічають тих, хто бажає поповнити дружну родину цього закладу. Сьогодні тут день відкритих дверей. І не лише для майбутніх елітівців, але і їхніх батьків.
Я прийшла з середнім сином, старший син вже навчається тут в 11 класі. Навчання на високому рівні – це по-перше. По-друге, тут дуже комфортно дітям навчатися. Індивідуальний підхід всіх вчителів до кожної дитини окремо.
Кажуть, що дуже, дуже добра англійська, круто по IT, і є астрономія, яка його дуже вабить.
Мені подобається, як ця школа виглядає, які тут предмети.
Команда «Еліт» запросила гостей побувати за лаштунками інновацій. Для цього організували екскурсію ліцеєм, познайомили з викладачами та адміністрацією і показали, як зазвичай проходять уроки. З'ясувалося, тут дуже легко подружитися зі штучним інтелектом. Варто лише полюбити уроки інформатики. А щоб побачити виверження вулкану, не виїжджаючи з Ірпеня, достатньо прийти на урок хімії.
Це дуже круто, мені дуже сподобалось.
Діти і батьки вже зауважили, що й на усіх інших уроках теж не буває нудно.
Бачите? А якщо я повільно опускаю руку, то вона поводиться як звичайна рідина.
Мені подобається, що точну науку діти вивчають через досліди.
Із фізики мені запам'яталося, як крутилася ця штучка і був електричний струм, і загадки з математики теж були дуже цікаві.
Я бачу, що вчителі кожен горить своїм предметом і бажає донести до дітей, зацікавити в першу чергу дитину. От це вразило.
В «Еліті» переконані, що Ірпінський ліцей інноваційних технологій – це найкраще місце для дитини, яка прагне вчитися. Тут стверджують, для учнів ліцею немає жодної потреби в репетиторах. Все, чому треба навчити дитину, роблять вчителі за свою зарплату, навіть якщо треба позайматися з учнем додатково.
Шикарно.
А навіщо репетитор, якщо ти вчишся?
Це повинно бути нормою. Така якість освіти, що не потрібно наймати додаткових вчителів.
Коли діти закінчують еліт, вони готові до всього. В них немає сумнівів, що вони можуть кудись вступити. Вони точно знають, що їх підготували максимально, рівень знань максимальний. Тому в них немає страху пройду, не пройду. Вони чітко знають, куди вони хочуть, і вони до цього вже готові в кінці 11 класу.
Вступний бал в еліті завжди був дуже високим, адже сюди вступають кращі з кращих, і поняття блату тут не проходить. Щасливцями стануть ті, хто 5 червня складе комплексний екзамен з української та англійської мови, математики і виконає творче завдання з психології. За прохідний максимум треба буде добряче поборотися, адже місць не так і багато.
Що стосується сьомого класу, це буде 20 учнів, восьмого класу 20 учнів, 9, 10, 11 – це буде доповнення, таке докомплектування. І це може бути 5, 3 подібну інформацію ми будемо висвітлювати на сайті закладу і сторінці Facebook.